Ось так екосфера гарно прибирає ящики з мусором. Все, що висипалось, все оставили. Ящики пусті, диряві, диряві всі. Кинули як могли і поїхали. Все вже розлетілося.
Таке відео із проханням допомогти у ситуації скинула на сторінку ТРК «ВІК», що у Фейсбуці, мешканка Соборної Ольга й написала: «Ми хочемо теж мати чистоту та зручність по нашій вулиці».
Ми хочемо замінити наші контейнери, щоб у нас було чисто в дворі. Це ну, саме головніше. Ну, це, мабуть, саме-саме, що нас турбує.
30 років тут живу і 30 років займаюся цим мусорником. Бо я саме ближче, і виходить, це ви сьогодні попали в такий благополучний день, що тут воно не лежить, а то воно лежить аж до проїжджої частини, розумієте? Цілу зиму дворника не було, бо вона зламала ногу. І ми тут, хто міг, ну, якби підкидали, ну в основному я тут цілу зиму був.
Усі три сміттєві контейнери, що у їх дворі, старі й діряві, сміття вивалюється назовні, вітром розносить його врізнобіч. На думку Ольги та її сусідів, баки давно прийшла пора змінити на сучасні. Коли ви звертались в екосферу, що вам на це відповіли?
Що смітні баки має замінити ЖЕК. В нас від ЖЕКа тільки два будинки. Всі остальні, вважаю, ну, нормально. Ми ж платимо в екосферу, та я вважаю, що екосфера має зробити нормальні умови для сміття.
Трошки роздвинути, подвинути. І багацько сюди заносять, звісно, посторонні заїжджають, машин багацько заїжджають. Взяли машину, викинули та й поїхали.
Навіть по маленьких районних центрах вже стоять контейнери, стекло, пластик, стоять. І люди сортують і виносять нормально, і все хорошо.
Да, жара, тут сморід, мухи, ну таке. А от тут люди живуть, оцей чоловік каже, ну, він ось тут живе, він каже, мені цей сморід.
Щоб вони грузили і грузили його до кінця, поки не буде зовсім мусора. А ні, значить, його відсюди з центра, його потрібно цей мусорник забирати.
І три.
Таку ж пропозицію перенести сміттєвий майданчик висловив мешканцям Соборної керівник Полісся Екосфера Віктор Колісніченко. Такою метою, що ви маєте переносити цей майданчик, ви тут не встановлювали нові контейнери, я так розумію.
Тільки через те, що сюди, якби сюди міг заїхати автомобіль, то ми б сюди поставили контейнери. У нас дуже багато, ну от є жіночка, яка говорить, що може. Вона може показати дорогу. Вони все знають.
Сюди автомобіль заїхати не може. І є декілька, в нас залишилося всього там десяток чи два десятки майданчиків, куди не може заїхати автомобіль.
Нове місце сміттєвого майданчика, на яке вказує керівник екосфери, неподалік.
Тут 30 метрів поряд чи 50 метрів поряд. Все в межах доступності мешканців до майданчика носити буде не далі. Воно буде, мало того, ми його зробимо за власні кошти. Хоча це повинні робити споживачі послуги.
Але більшість мешканців проти перенесення сміттєвого майданчика, літні люди кажуть, далеко.
Тяжело ходить.
Переконати мешканців Соборної у ефективності перенесення сміттєвого майданчика пану Віктору не вдається, тож погоджується.
Погодились, є ряд робіт, які треба виконати. Мешканці погоджуються, ну, сприяти. Ну, в нас є контейнера, ми підбетонуємо майданчик, ну, зробимо місце для розвороту автомобіля і будемо рухатися вперед.
Їх просто треба перемістити трошечки по-іншому. Не так, щоб вони стояли по центру. У нас є тут місце, я вважаю, і це буде краще для всіх, навіть для них.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.